Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Хочу всім вам побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Е, ні, гроші не просимо, не, не турбуйтесь, гаманці ваші не будемо чіпати. Хочемо зачепити щось більше. Знаєте, це де наша буде вічність, де будемо вічність проводжати свою. Ілі в муках пекла, ілі у Царстві Божому. І кожній людині Господь каже, що за свої гріхи потрібно буде дати відповідь, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Но є більше те, що зробив Христос, і о цьому скаже мій друг.
Дорогі люди, є добра звістка Євангелія. Добра новина в тому заключається, що Бог любить людей, що Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб ми не потрапили в пекло, але потрапили на небо, там, де нас чекає сам Бог. Ісус Христос, Він прожив життя, яке ми з вами не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо всі ми. По Божій справедливості ми маємо нести покарання. Но Ісус Христос поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, проливаючи святу невинну кров і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб потрапити до Бога на небеса, людям потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Тільки по вірі в Ісуса Христа Бог може простити людей. Усі люди, люди потребують прощення. Ми всі, всі є грішні. Чи то в думках, чи в словах, чи в ділах робимо той чи інший гріх. Є речі, за які посадити в тюрму можуть за злочини. Але є речі, які перед законом земним не мають сил, но перед Богом це є гріх. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, вникайте в Писання, пізнавайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від зла, вільними від гріха, вільними від розплати за гріх. Бог є любов, прийміть Його любов і спасетеся. Коли в вашому житті будуть відбуватися якісь погані речі, звертайтесь до Ісуса з вірою, і Він допоможе. Коли батьки будуть сваритися між собою, діти, моліться за своїх батьків. Коли в школі чи на роботі у вас будуть якісь негаразди, звертайтеся до Бога, і Він допоможе. Коли в вашому житті будуть великі неприємності, Бог поряд, знайте, там, де ви, там і Бог. Бог завжди з вами. Бог завжди хоче бути і між нами, і в наших серцях.
Дорогі люди, я все це говорю, ми все це говоримо, тому що Бог також спас і нас. Мене Бог спас вісім років назад від самогубства, від всяких залежностей, дав мені бажання жити, дав бажання любити. Но найважливіше, ми точно знаємо, що наша душа потрапить до Бога на небеса. Ну чи маєте ви таку надію? Кожна людина може мати таку надію через віру в Ісуса Христа. Моліться за Україну і за Ізраїль, просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив все це зло, все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Дякую вам за увагу. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.